Всім привіт! Що я вам скажу? Гарна була ідея все ж таки не розшивати оцю стінку навісу, тому що, як і передбачалося, знову ж таки, в кінці квітня, початок травня заморозки, і в нас передають до 0 градусів ці ось дні. Зараз спека, просто останні дні до 30 на сонечку. Тут дуже жарко під навісиком, дуже спекотно. Зараз я гляну. Ну, зараз 33. Хоча отак от одна сторона, бачите, в мене відкрита. Тут плівка, але коли буде холодно, я її теж закрию. Зараз займаюся трошки пересадками. Обробляла, до речі, вуксалом амінокислоти вчора, такі ось плямки полишав. Обробляю для того, щоб допомогти трошки рослинкам пережити оцей ось стрес, ці різкі перепади від 30 до 0, тому що їм реально буде важко. Можливо, буду навіть вкривати так ось поверху агроволокном. Звісно, боюсь, що такі ось <laughs> гарнючі бутони і суцвіття я можу обламати, але ну, здоров'я рослинки, звісно, важливіше. Так, сьогодні, не знаю, чи вже казала, займаюся пересадками, кілька фрагментиків, я думаю, у це відео вставлю. Надумалась я тут трошки пересадок поробити, бо бачу деяким кущикам моїм маловато того об'єму, що я їм дала. Замовила собі такі ось звичайні підвісні кашпо, але в них буду теж садити пеларгонії. У мене, до речі, горщики 2 літри, це абсолютно не ходові горщики, абсолютно. Мені от достатньо, ну, може, штук 5-7 для того, щоб, знаєте, здійснювати такі проміжні пересадки. В основному у мене 3,5-5 літрів, це такі найбільш поширені об'єми. Так, вже показувала, таким ось сверлом роблю дірки. Зараз спробую показати лівою рукою, не знаю, чи вийде. Ой, так, застрягли ми трохи. Отакі ось дірочки, бачите, виходять таким ось східчастим, ступінчастим сверлом. Зараз підготую кілька горщиків і буду пересаджувати рослини. А ще, до речі, про питання, чому я не використовую садову землю для <laughs> посадки пеларгонії, тому що вона в нас отака ось. Це просто глина, камінюки, і я вимушена купувати торф. Таке ось. Так, зараз хочу пересадити свій лимончик, він у мене в 3,5 літрах. Пересаджу 5 літрів і 7 харизму пересаджу в той горшечок 3,5, тому що у мене З горщиками 3,5 зараз проблеми немає, 5-літрових я накупила. От, тому буду так, знаєте, хто потребує трошки більшого з 3,5, буду кидати у 5 літрів, а <laughs> 3,5 літри і 3-літрові буду вже розподіляти між цими меншими кущиками. Цього року теж було дуже багато новинок і всі кудись треба їх розміщати. Я сьогодні без штатива, тому <laughs> знімаю такими фрагментами. Це ось лимончик мій, така ось у нього коренева в 3,5 літри, бачите. Корінці в нього тоненькі такі ось, але вже ком так прямо дуже гарно тримається, взагалі нічого не осипається. І буду зараз його садити у 5 літрів. Так, ну і це ось у мене 7 харизма, теж такий ось уже гарненький сформований ком. Буду пересаджувати у більшенький об'єм, у 3,5 літри. Я її приміряла в 3 літри, зрозуміла, що це буде їй поки що занадто, тому поки 2-літровий горшечок їй дала, якраз там приблизно вдвічі збільшила об'єм. Такі знизу якісь підпорчені корінчики трошечки були на комі, тому їх прибрала, трошечки розрихлила і якраз от на 2 літри, думаю, поки що їй достатньо. Так, таких ось <laughs> пересадок у мене сьогодні, мабуть, буде кілька з горщика в горщик, але треба це робити зараз, поки ще не настала така <laughs> стабільна літня спека, тоді рослинкам, звісно, важче буде розвиватись, освоювати нові об'єми. Дістала ось кущик Петрей Белла. Такий ось він у мене вже на бутонах. Це молоденький, десь, мабуть, зимове чи осіннє вкорінення. Така ось коренева, це горщик 2,5 літра. Тому, ну, я думаю, їй потрібно дати трошки більше. Минулого року я її садила в 3,5 літри, але садила це вже в кінці сезону, і вона його якось не дуже освоїла. Ось, а тут, бачите, ну, однозначно потрібно дати більше, тому що у мене це <laughs> літом буде пересихати двічі на день. Дуже такий рихлий субстрат. Це, до речі, садила Baltic Pit плюс Компосана. Та, в принципі, як і дуже багато тих, кого зараз пересаджую. І коренева, звісно, ну, непогана, але розвивається у всіх залежно від сорту. У кожного сорту свої якісь особливості корінчиків, своя коренева, темпи її нарощення, тому все, звісно, залежить від сортику. Такий ось кущик ЮВ 1,21, теж горщик 1,3 літра, така коренева. Теж у 2 літри поки що, думала 2,5, але поки дам 2 літрки йому. Історія любві. Це, мабуть, це молодий кущик. 3,5 літра, така ось коренева. В січні всіх, в середині січня всіх пересаджувала, теж зараз даю 5 літрів на літо. Шикапела, моя новинка, теж уже потребує пересадки. В горщику вона в мене 2 літри. Я її одразу із 0,7, як отримала, посадила у 2 літри.
Така ось уже, бачите, там коренева, тому, думаю, зараз її у 3,5 літри теж перевалити. Така ось коренева у капели, тому перевалюю все ж таки у 3,5, нехай наростає. Обіцяю вам все пройтися по кущиках, хто як перезимував, розповісти. Тут вже ось дуже багато хто на мене на бутончиках. Майя Плісецька, я ось одненьку квіточку свою розкрила. Багато-багато хто. Марсель пересушила, таку ось маленьку квіточку розпустив. Дуже так йому тут, <laughs> бачите, спекотно, щойно більший об'ємчик йому дала. Такі ось у нас справи. Сьогодні ще чекаю одненьку посилочку. Це ось та історія любві. Починається старіший кущик, молодший теж щойно пересадила, зірка водолія. Ну, коротше кажучи, якось треба буде так окремо по кожному кущику, сортику пройтися. Вже майже всі на бутончиках, розпуски. Так, а з цієї сторони в мене відкритий навіс, бачите, не зашитий. Тому буду ці парничком накривати на ніч, це коли буде заморозок. Ну, тут в основному сорти такі дешевші, але не скажу, що якісь там <laughs> нелюбимі мною. От, теж багато хто на бутончиках. Це ось дві дениски. Це, до речі, ось бачите, зрізала майже повністю такі ось молоді стебла від основи. А цю, в принципі, майже не формувала, тільки живці з неї знімала, <laughs> і така ось вона страшненька. Але теж на бутонах, теж хоче квітнути, тому нічого страшного. Так, тут ще пусті місця, тому що забрала на пересадку деякі. Ось мій квантик Double Diamond, не знаю, не живий, не мертвий. <laughs> Такі ось страшненькі гілочки. Ще після спеки, щось оце йому минулого літа як сталося, він так помаленьку-помаленьку помирає. І я пересаджувала, я його вже чим тільки не обробляла, але щось не дуже. Дуже зраділа, коли от пішли такі ось молоді пагони з такими гарними листочками для нього характерними, а не такими мілкими. Але я дивлюсь, що ці, бачите, пагони, вони йдуть від землі, від основи, а це значить, що, скоріш за все, це буде спорт, тобто ті ось шишечки, зелені шишечки, які я вам вже показувала у одному з відео. Тому не знаю, скоріш за все, втрачу я цей сортик, дуже сумно. От. Буду намагатися десь знайти, в кого купити. Ну, як виявилось, це <laughs> не так уже і легко. Тому що двох людей, яких я знала, які мають цей сорт, у них немає живчиків. Уже забрали, розібрали, тому буду спостерігати, можливо, десь і трапиться.
Такі ось кущики цього року, як я вже казала, гірше з зими виходять. Це зонартик, Ліга Гіпноз. Ну, вона завжди страшненька, <laughs> якщо чесно, з зими, після зими у мене такі ось рослиночки. Так ось ми поки тулимося. Дуже погано, до речі, профітроль у мене такий ось страшненький. Були гарні такі кущі, а потім в один момент зонартики у мене стали якісь такі каряві. Я не знаю, що з ними трапилося. Тому намагаюсь вичухатись, як мені казала людина, одна весна все виправить, ну, надіюсь, що виправить. Тому що такі ось лімончелло, профітроль взагалі страшненькі. Ну, ні, то ні, чесно кажучи, так, щоб сказати, що я дуже за ці сорти переживаю. Якщо пропадуть, я відновлювати їх в колекції не буду, тому що я все одно мушу оце ось царство <laughs> скоротити трошки, бо я не матиму де їх взимку тримати. Ну що ж, посилочку таки сьогодні забрала, розпакую ж з вами швиденько. Замовляла три рослинки. Перший раз у цієї людини беру, ну, але так, наче <laughs> частенько бачила серед колекціонерів, тому так, ну, <laughs> подарунок, дякую. Давайте будемо спочатку ті, що замовляла. Так, це у нас Лія Фієста. Лія Фієста, сортик української селекції, уже давно не новинка, скажімо так, серед колекціонерів, але в мене ніколи цього сорту не було. Побачила його у нас в групі Viber. До речі, хто ще не долучився, долучайтеся, посилання у верхньому закріпленому коментарі. В групі дівчатка хвастались її цвітінням, вона мені видалась дуже такою цікавою, з такими веснянками, <laughs> знаєте, з такими маленькими вкрапинками по квітах. Дуже сподобалось. І коли, власне, побачила фото цвітіння цього сорту, потенціал, тобто на що вона здатна, які гарні букети, шапки видає, це зональна, я так розумію, пеларгонія, то захотілося мені її теж мати. Ну, взагалі, цікавив мене більше інший сорт, її я вже так, скажімо так, хотіла взяти, як то кажуть, в нагрузку, ну, щоб одненька рослинка не їхала. Так, наступний у нас хто? Так, Єва Роялті. Така ось рослинка. Ой, така ось. Єву Роялті теж, до речі, дуже давно хотіла, і мені отак от випадково запропонували. Я щось думала ще прикупити. Продавець каже мені, що є Єва Роялті. Показала, мені дуже сподобалася взагалі рослинка, як виглядає. Цвітіння її я вже в багатьох бачила, і сортик мені дуже подобається.
По такій доволі непоганій ціні, як на мене, як для цього сорту, тому що я от недавно запитувала, то на відсотків 30-40 мені назвали дорожчу ціну. Я насправді ніколи раніше не цікавилася, ну цю конкретну рослинку я купила, тому що і ціна, і сама рослинка мені дуже-дуже сподобалась. Так, тут ось, власне, <laughs> через що я почала це своє замовлення. Це ТС Фламінго, сорт болгарської селекції. У мене вже є кілька сортів. Це ТС Танго де Роксане, потім ТС Мулен Руж і ТС Майя. І дуже вони мені подобаються, особливо останні два сортики. Своїм цвітінням. ТС Майя то взагалі, як на мене, дуже така, як то кажуть, безподобна, просто шикарне цвітіння вона має. Ось, тому і кущик, до речі, дуже компактний. Тому вирішила ще ось ТС Фламінго, ну, з бутончиком, але я, певно, буду вищіпувати його. А попередили мене, що трошечки такі ось є невеличкі опіки на листочку, тобто я все бачила. Продавець дуже вічливий, чемний, дуже мені сподобалася, скажімо так, комунікація з нею. Така ось ТС Фламінго. Так, і ще ось подаруночок. Дуже багато гарних сортів має колекціонер. Так, подарунок, подарунок. Та так запакували. Так, і подарунок у нас Ліліс Розела. До речі, я її теж дивилася в покупках. Ну, серед, скажімо так, запропонованих сортиків на продаж. І теж дуже вона мене зацікавила, давно за нею спостерігаю за цим сортом, тепер буду мати. Дуже дякую, дуже-дуже-дуже. Не мала в колекції, дуже цікавий сортик, щиро вдячна. Такі ось у мене покупочки сьогодні. Будемо ростити, разом з вами спостерігати за цвітінням. До нових зустрічей. Пока-пока.